Саме теж проданий, наворочена комплектація. Тут і розподільник двохсекційний йде, і примусове навісне йде, плаваючий є один, одна гідравліка йде плаваюча, вісім на два коробка передач, ровний пол. Сама широка резина, дводискове зчеплення, сама жирна комплектація в Кентаврі, сама наворочена всім. Е, в Кентаврі е, в цьому двісті сорок четвертому. Також маємо такі і е, Кентаври чотириста чотири. Теж по, по, максимальних, по максимальній комплектації. От, шифінг завжди, шифінг загружається кожен день. Шифінг вантажиться кожен день. Рахуйте. Шифінг вантажиться кожен день, тому що шифінг то саме йде все одно кожен другий фактично трактор, який продається з площадки, з магазину. Кожен другий трактор фактично шифінг. Він теж.